Вітаю на Першому Подільському. Про головні події п'ятниці 6 грудня очима наших журналістів. Дивіться за мить. 6 грудня відзначають День Збройних сил України. Це свято кожного, хто свого часу обрав військовий фах, хто мобілізований до війська або ж добровільно взяв до рук зброю. Та ми маємо пам'ятати, це день тих, хто заплатив найдорожчу ціну за існування України, наших полеглих героїв. У Києві президент Зеленський вшанував пам'ять героїв, які до останнього подиху боролися з ворогом заради нашої української нації, заради наших дітей та їхнього майбутнього. Ми не маємо права забути їхні імена, применшити їхній подвиг, адже завдяки їм ми сьогодні живемо, працюємо, донатимо та всі разом наближаємо нашу перемогу. На жаль, у святковий день є місце і для трагічних новин. У скорботі його зустрічає колектив комунального підприємства «Електротранс». Адже сьогодні на війні загинув їх колега, 46-річний Сергій Куба. Він кермував тролейбусом протягом 9 років, а в травні 24-го став на захист України. Вічна пам'ять та слава герою. Перегляд мультика, частування солодощами та багато приємних емоцій. До Дня Святого Миколая хмельницькі гвардійці влаштували свято для дітей військовослужбовців, які загинули, зникли безвісти, були поранені або нині проходять службу у частинах. Завітав на захід і сам чудотворець. Детальніше розповімо у сюжеті.
День Святого Миколая – час добрих справ та приємних сюрпризів. І для хмельницьких гвардійців він став ще однією можливістю зробити щасливими тих, хто цього потребує найбільше. А саме дітлахів військовослужбовців, які загинули, зникли безвісті, були поранені або нині проходять службу у частині.
Ці діти знають, що таке незламність, вони є сильні, так як переживають великі моменти в своєму житті. От, вони рідко бачать своїх батьків, от, але тим не менше ми для них стараємося якби підтримати їх і донести до них свою любов.
Важливо настільки, щоб дитина пам'ятала, що її папа був військовим. Рада, що нас запросили.
Для малечі влаштували перегляд нового мультфільму «Ваяна 2». Для багатьох це можливість забути про проблеми сьогодення, поринути у світ пригод та отримати щасливі емоції.
Дуже кайфово. Мені сподобалася ось та фішка з цим Мауї, що він міг перевтілюватись за допомогою свого гака.
І фінальна битва.
Дітям потрібно свято, ну і, знаєте, дорослим теж, особливо військовим, розвіятись.
Найяскравішим моментом свята стала зустріч із святим Миколаєм. Окрім уваги та спілкування із чудотворцем, діти отримали й солодкі подарунки. Після цього гвардійці відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації «Подолянчик». Вони привітали вихованців центру, передали подарунки та провели час із дітьми. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Святий Миколай побував і у Хмельницькій міській дитячій лікарні, влаштувавши маленьким пацієнтам справжню зимову казку. Підготував дарунок і для всього закладу – кошти на вдосконалення роботи, які вдалося зібрати як компенсацію за донації плазми. Детальніше дивіться за мить.
60 тисяч гривень для Хмельницької міської дитячої лікарні. Близько 300 донорів взяли участь у ініціативі та здали плазму крові. Аби зібрати таку суму, знадобився рік. Директорка лікарні каже, кошти стануть у нагоді.
Ці кошти якраз будуть витрачені для лікування найважчих дітей, які знаходяться у нас в відділенні інтенсивної терапії. Саме ці діти потребують введення препаратів крові найбільше. Це діти, які мають складні захворювання, діти, які постраждали, скажімо, в ДТП.
Подарунок зробили не лише для лікарні, а й для маленьких пацієнтів, організувавши для них свято.
Приурочили такий захід саме до Дня Святого Миколая, тому що організовуємо діткам додатково ще свято разом з майстер-класами, аніматорами та Святим Миколаєм, який буде вітати діток, дарувати подарунки. Адже, незважаючи на те, що в нашій країні триває війна, діткам хочеться зробити свято.
На святкуванні було й місце для вдячності. Діти написали листи з побажаннями для воїнів.
Я їм бажаю щастя, здоров'я, щоб вони повернулися додому своїх батьків, рідних, та в них все було добре. Надіюсь, що в них буде все добре, та вони повернуться додому.
Окрім теплих слів, не забули й про подарунки для військових. Діти створили їх власними руками та побажали.
Щоб в них було здоров'я і щоб вони захищали нашу країну, щоб вони тримали лінію фронту.
Я хочу побажати, щоб ми перемогли Росію і щоб мир був щасливий і здоровий.
А самим захисникам військовим що хочеш побажати?
Я хочу їм побажати здоров'я, щастя і мирного неба.
Я хочу, щоб наша Україна захистом зцілилась і не було на них росіянів, нічого, щоб нічого не руйнувалося і не збивалося. Хочу, щоб вони перемогли Путінів, росіянів.
Кожен українець заслуговує на маленьке свято, адже навіть у найскладніші часи важливо знаходити приводи для радості, підтримувати дух і згуртованість, цінувати моменти, які дарують тепло та надію на краще майбутнє. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
14-й рік поспіль у благодійній організації «Карітас» проводять акцію «Листи до Святого Миколая». Про свої мрії та побажання чудотворцю писали діти з багатодітних сімей, ВПО, сироти, діти військових і не тільки. Виконували бажання усі небайдужі. Про результати акції дивіться далі.
Хай кожного часу і кожної днини Господь вам поможе, в біді не покине.
Цьогоріч близько тисячі дітей з Хмельниччини отримали подарунки від чудотворця. Все завдяки акції «Листи до Святого Миколая». Ініціатива допомагає родинам, що знаходяться під супроводом благодійної організації «Карітас», подарувати дітям бажані речі.
Я замовила не лише для себе, і ще мого брата. Робот, машинку і кольорові олівці.
Акція діє вже 14-й рік поспіль. Для містян представники організації влаштували святковий захід. А тим, хто приїхати не зміг, Миколай доставив подарунки майже під подушку.
Вже ми почали розвозити, тобто вже з понеділка у нас Миколай прийшов до багатьох дітей. Тут лише, виходить, третя частина подарунків, тут близько 300 подарунків.
Придбати подарунки дітям допомагали меценати, підприємці, владці, волонтери та просто небайдужі. Вже вкотре помічником Миколая став і Юрій.
Є просто бажання допомогти тим діткам, які цього потребують, тим людям, які потребують. От, тому воно якось саме від душі, від серця.
Є й такі компанії в громаді, які подбали про здійснення мрій майже 30 дітей.
Для нас це вже така як маленька сімейна традиція компанії. Тобто ми вже чекаємо, коли нам скажуть, що ми вже там готові листи, кажіть нам, скільки вам потрібно листів. Мотивує саме ця атмосфера, коли ми там збираємо подаруночки, пакуємо, потім всі разом відвозимо. І ця вже акція стає для нас таким передсвятковим настроєм.
У листах діти просять різне, зазвичай солодощі та іграшки, проте буває і техніка чи одяг.
До мене був лист цього року, коли дитина просила теплий спортивний костюм, тобто щось таке з одягу. Знаю, що у колег були там і велосипеди, і просили там якусь техніку, смарт-техніку.
Не менше за дітей подарункам радіють їх батьки, адже для них це фінансова і ментальна підтримка.
Нам дуже подобається, це обов'язково, це дуже велике свято для дітей. І я дякую Богу за те, що є такі люди, які роблять для наших дітей такі свята.
Доброчинці роблять все для того, аби подарувати диво кожній дитині, адже у День Святого Миколая його заслуговують всі. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Не викидають, а відновлюють автомобілі комунальних закладів, які вийшли з ладу, отримали нове життя. Їх полагодили студенти місцевого вищого професійного училища. Зробили не лише добру справу, а й здобули навички кваліфікованих спеціалістів. Де застосовуватимуть відновлений транспорт, дізнались журналісти Першого Подільського.
Тепер як новий. Цей червоний трактор обслуговуватиме школи та садочки міста. Відновити його вдалося завдяки студентам та викладачам вищого професійного училища номер 11.
У нас були задіяні як учні третього курсу, так і учні першого курсу. Було задіяно в цілому десь до 15 осіб, але вони почергово, поагрегатно, під керівництвом майстрів виробничого навчання, адже ми гарантуємо якість виконання робіт.
Володимир кермує цим трактором вже чимало років. Чоловік із радістю в очах любується своїм відновленим залізним конем.
Обламався, то відремонтували його. Хлопці дуже відмінно, це наша зміна підростає. Дуже радий цим результатом.
Ще з юного віку цікавиться автомобілями студент Назар. Хлопець каже, раніше допомагав з ремонтом, тож обрав саме цей напрямок у навчанні. Вже в училищі він удосконалив свої знання не тільки на теорії.
Помаленьку починали з того. Там зняли, подивились на запчасть, яка поміняли. Мені сподобався добутий досвід. Більше я дізнався всього, чого я не знав, і навчився.
Володимир зізнається, ніколи раніше не стикався із ремонтом автомобілів. Хлопець навчається на першому курсі. Наразі, каже, викладачі все пояснили, а що найголовніше, дали можливість застосувати на практиці.
Мені подобається весь цей досвід, який я провів. Ну, показали, навчили, що треба було, то зробили.
Невдовзі трактор почне обслуговувати заклади дошкільної та середньої освіти. А тим часом вже кипить робота над новим авто – шкільним автобусом. Вже зовсім скоро він знову буде возити учнів у Копистині.
Повністю йде вживлення елементу деталі, і потім готується під покраску, і ми його підкрасимо, покрасимо, і він буде як новий. Тому зараз тривають роботи по ремонту двигуна, тому що десь паливна апаратура у нас не спрацьовує. Замінили акумулятори, зараз ці всі резервуари очищаємо. Я думаю, що десь за неділю півтори часу цей автобус виїде і будуть радіти учні школи.
На цьому, каже директор, не зупинятимуться, адже авто комунальних установ, які потребують відновлення, ще вдосталь. А студентам необхідно набувати практичних навичок, аби в майбутньому стати кваліфікованими спеціалістами. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Нові дати для усіх церковних свят. З вересня минулого року УПЦ перейшла до відзначення традиційних свят за новоюліанським календарем. Тож День Святого Миколая перенесли з 18 на 6 грудня. А коли хмельничани кладуть дарунки під подушку, дізнались в рубриці «Питання дня».
За новим календарем християни відзначають сьогодні День Святого Миколая. Чи перейшли на нові дати святкувань містяни?
Ну, сьогодні привітали дітей з Миколаєм.
А чи важко було перейти?
Ну, напевно, що не важко, але ми все одно 19 будемо святкувати. В нас два свята буде в сім'ї.
Чому?
Ну, я знаю, що сьогодні 6 грудня, День Миколая. Тобто ми привикли, що 19-го.
Так, перейшли.
Чи важко було перейти?
Ні. Ми ж українці, до всього швидко переходимо.
Так.
А чи важко було перейти?
Ну, трошки да.
Да, давно вже, з самого начала, як тільки.
Чи важко було вам перейти?
Ні, що тут страшного? Мы все время были в українській церкві, так що.
Напевно, да.
А чи легко було перейти?
Да.
Да. <laughs> Так.
Привітала дітей з Святим Миколаєм. Моїм дітям Миколай приніс.
Чи важко, чи легко було перейти?
Легко.
Так, перейшли.
Перейшли ми на новий календар.
Хочемо бути з усім світом.
Так.
А чи важко, чи легко було перейти?
Легко, бо всі того очікували давно.
Ми це розуміли і нам пояснювали, отець нам пояснював, ми це зрозуміли. Так воно має бути.
Перейшли.
А чи легко, чи важко було перейти?
Ні, не важко. Не важко, тому що живемо по новому календарному стилю і по цьому календарному стилю, звичайно, і свята треба святкувати.
Наразі це все, про що готові розповісти. Доєднуйтесь до наших соціальних мереж, аби бути в курсі всіх подій. Дякуємо вам за довіру, а силам оборони України за захист. Сподіваємось, ви знайшли під подушкою найбажаніший дарунок. Затишного вечора.